День будівельника, який в Україні будуть відзначати цієї неділі, забудовники та майбутні мешканці набережного кварталу, що активно розбудовується у Львові на вулиці Пулюя, тридцять шість, зустрічатимуть із піднесеним настроєм. Вони вважають, що певні труднощі та непорозуміння вже в минулому. Завершується будівництво п'ятого поверху третьої секції, зводиться перший поверх першої та другої, заливається подушка ще трьох – дев'ятої, десятої та одинадцятої. Будівництво набережного кварталу розпочалось у травні цього року, а здати першу секцію планують у листопаді. Менеджер із продажу Дмитро Акуліч наголосив, що квартири в новобудові вже придбали півтори сотні людей. За його словами, «Набережний квартал» – соціально відповідальна компанія, яка дбає не лише про добробут своїх інвесторів, власників квартир, а також пішла на зустріч громадськості, мешканцям гуртожитку навпроти, які відчувають певні незручності у зв'язку з активним будівництвом поруч.
Умови пропонували і ми зі своєї сторони, і мешканці зі своєї сторони. Тобто ми дійшли, можна так сказати, такого компромісу. Тобто було підписано меморандум про е, дитячий майданчик, тобто ми будемо робити, а будемо робити певні умови по покращенню їхньої будови. І будемо, в принципі, працювати і надалі з ними співпрацювати, можна так сказати. Думаю, що ті мешканці, які були присутні, з якими було узгоджено цей меморандум, е, вони е, будуть, е, тобто вони вже погодилися якби, для продовження будівництва. Ми узгодили так само е, час проведення будівництва. Е, В принципі, ми не заважаємо, не ведемо шумних робіт, е, працюємо по закону. Тобто, в принципі, звісно, плітки, вони, знаєте, вони є завжди, але не знаю, як воно буде далі. Тобто ми домовилися з жителями сусідніх будинків.
Інвестори новобудови – спільнота активна. Нещодавно мешканці набережного кварталу звернулись до голови Львівської облдержадміністрації, народного депутата Ірини Сех із вимогою припинити, цитую, цькування будівництва і дати забудовникам безперешкодно виконувати свою роботу. Кінець цитати. Активісти переконані, що будівництво набережного кварталу у Львові цілком законне і за якістю відповідає європейським стандартам та вимогам.
Ми, в принципі, вітаємо заяву пані Сех, яка звернулася до е, правоохоронних органів, щоб перевірити цю, е, врешті-решт, будівництво. Ми вітаємо, впевнені, що ми, як мешканці, вивчали документацію активно, впевнені в тому, що це законне будівництво. Ну, якщо буде додаткова перевірка, ми не заперечуємо, але нам все ж таки не подобається те, що і в з- в запиті народного депутата, голови облдержадміністрації були ну, деякі неточності в її запиті, зокрема і щодо того, що, наприклад, немає жодного об'єкту збудованого. Я, ми особисто, як купляли е, квартиру в цьому будинку, ми їздили в Хмельницьк і бачили е, щасливих мешканців, які мають по доступних, цілком доступних і пристойних цінах хороші, нормальні, сучасні європейські приміщення. Е, мешканці самоорганізувалися, е, і зробили відповідно відкрите звернення до нашого голови адміністрації і народного депутата Ірини Ігорівни Сех, е, в якому просять все ж таки е, утриматись від певних оцінювачних е, суджень і, м, відповідно, е, Поінформувати нас про результати цієї перевірки. Ми не боїмося цієї перевірки. І попередньо вже були перевірки, які показали маленькі якісь там погрішності, неточності.
Перевірка вже якась була, так?
В принципі, наскільки мені відомо, адміністрація набережного кварталу е- все виправила, зробили нові декларації на будівництво. Як ви бачите, будівництво триває дуже великими і швидкими темпами, що дуже радує всіх мешканців, хоча і ми задоволені цим.